Вітаю на каналі Експерт Таро. Це нехитрий весняний розклад на тему «Згадує чи все забуто». Попри те, що Таро недоцільно ставити питання такого типу, є деякі цікаві техніки, аби отримати відповідь так, ні, можливо. На прикладі варіанту номер один я покажу техніку розкладу по методу Дебори Ліп. Отже, загадуйте варіант від одного до п'яти і помчали. До речі, я не випадково взяла саме цю колоду, бо вона якнайкраще уособлює образи з нашої пам'яті, начебто яскраві і кольорові, але все таки в легкому серпанку. Отже, колоду я поділила на три частини, беру карти з різних боків стопки і отримую картину минулого, теперішнього і майбутнього часів. Далі читаю карту інтуїтивно. А вам нагадую, що треба обрати варіант від одного до п'яти. Перший варіант – не пахло щастям у цих стосунках, не виключена меркантильна зацікавленість. Такі люди ніколи не поспішають когось робити щасливим, тому не дивно, що наразі між вами ворожнеча та руїни. Як і коли така людина про вас згадує, коли хтось їй, мабуть, про вас нагадує у зв'язку із зобов'язаннями або заборгованістю, і він взагалі жалкує, що вас знає. Варіант другий назвемо «Катюзі по заслузі». О, так, задумана вами людина пам'ятає про вас. Стовідсотково, але це не світла ностальгія, враховуючи, що в минулому між вами була брехня, маніпуляція, афера, що провалилася. Будьте певні, що справедливість тут всіх розставила по місцях. У подальшому згадки про вас у тій голові згаснуть, бо буде засліплення особистим щастям. Загалом це інфантильна персона і може бути, що кримінальний талант. Вам дійсно треба, щоб такий про вас згадував, то ви, може, просто жадаєте помсти? Третій варіант змальовує справжні почуття, кохання і пристрасть. Адже задумана людина ніколи не припиняла згадувати про вас, причому з теплотою. Взагалі, образ вимальовується дуже приємний. Він, мабуть, ладен зробити крок, щоб спілкуватися, але стримує себе, бо знає, що зараз між вами прірва. Дружні стосунки можливі, якщо ви самі цього захочете. Обидва розуміли з самого початку, що стосунки ваші безперспективні. Можливо, сталося непорозуміння через те, що ви зовсім різні. Наразі він навряд чи згадує про вас, бо намагається пережити важку втрату. Або ж надмірно занурився у депресивний стан. У майбутньому не виключено, що ви обидва будете згадувати одне одного, але при спробі контакту ретельно захищатимете особисті кордони. Варіант п'ятий знову про людей зовсім різних. Не виключаю, що стосунки у вас були вільні, що могло б спричиняти бурхливі скандали.
Отак, наразі він вас згадує, подекуди його катує почуття провини, іноді він мріє, фантазує під впливом е, зеленого змія або ще чогось такого. У майбутньому ще згадає. Зв'язку між вами, скоріше всього, не буде, бо рішуча і холодна королева мечей піде своїм шляхом, і він це відчує. Можливо, від думок про вас він рятуватиметься спілкуванням з природою або фліртом. То був останній на сьогодні варіант. До зустрічі на каналі Експерт Таро.